В мене вже було на каналі відео про книгу «Кайдашева сім'я проти зомбі» українського письменника Олексія Деканя. Цей мешап поєднав українську класику та ходячих мерців, заслужено привернув до себе увагу читачів, тому письменник випустив продовження – книгу «Кайдашева сім'я проти упирів». І тепер вже у видавництві ен ка «Богдан». Якщо ви читали перший твір, то саме час взятися за другий. А якщо ви не чули про це взагалі нічого, то рекомендую ознайомитися. Особливо це сподобається фанатам історії про нечисть, жахастиків, екшену, пригод та сімейних драм. Вітаю, з вами Pavlo Fantastenko, а це значить, що наступні десять, ну максимум п'ятнадцять хвилин ми будемо говорити про книжки. Не забувайте про декілька головних речей: вподобайку, підписку, розгорнутий коментар та поширення цього відео, бо все це дуже сильно допомагає каналу розвиватися. А ще не забувайте про донат на розвиток каналу та донат на зе ес у. Усі посилання, як і посилання на цю книжку, будуть в описі. Також нагадую, що в мене є магазин мерчу для поціновувачів книжок та читання. Він називається Fantastenko.Shop. Якщо хочете собі прикольну футболку в тему, то обов'язково заглядайте в гості. Посилання також будуть в описі, як і в закріпленому коментарі під цим відео. Дякую. Отже, стара добра сім'я Кайдашів вже встигла перемолотися з навалою зомбі, втратила деяких родичів, але попри все залишилася собою. І от тепер, коли здавалося, що жахіття минуло, а світ очистився від мертвяків, на горизонті з'являються упирі. Дія твору «Кайдашева сім'я проти упирів» розгортається у добре знаному селі Семигори, де дванадцять років тому Кайдаші вже пережили зомбі-апокаліпсис. Тепер старший з братів Карпо став старшиною, намагаючись втримати село від нового лиха. Лаврін та Мелашка тепер у звірячій подобі, вона лиса, а він вовк. А ще тут буде повернення Марусі Кайдашихи, котра прагне дати родичам людське обличчя. Але, звісно, все йде не за планом. Але головна загроза цієї частини – це, звичайно ж, упирі. І про це це йде, буде тут мова. Роман «Кайдашева сім'я проти упирів» починається флешбеком, розділом, який переносить читача на сорок років тому у Севастополь, де ми дізнаємося про молодість Омелька та як з'явилися у цьому, у цьому світі упирі. Цей хід письменника додає історії об'єму, бо тепер ми знаємо не лише горор у теперішньому часі, а й містичний корінь з минулого.
Також в книзі з'являються персонажі, які потішать фанатів авторської трилогії «Нурлінь». Хто читав, можливо, вам будуть тут знайомі певні персонажі. Письменник завжди старається об'єднати свої твори, створюючи певний мультивсесвіт. І судячи з того, що я читав, йому це достатньо непогано вдається. Новий роман Олексія Деканя – це мешап, що об'єднує традиційний колорит українського села з темним фентезі та містичним слешером. Як і в першому творі, письменник свідомо перекидає місток між українською класикою і сучасністю, між тими, хто давно любить українську літературу, і тими, хто прийде за горором, кров'ю та містикою. На відміну від першої частини, продовження не замикається в межах одного села. Події ведуть читача до Криму, де Омелька знайомиться з африканською відьмою Марусією, і до Мукачівського замку Паланок. Усе це робить географію твору більш динамічною і водночас додає атмосфери темних лісів, покинутих хат і шепоту забутих духів. У книзі вдало поєднані реалістичний опис побуту з горором і, звичайно, з містикою, куди ж без неї. Стиль Олексія Деканя, як і раніше, залишається стриманим та іронічним, а головне – сучасним та простим для розуміння. Він не робить своїх героїв надміру комічними чи карикатурними. Натомість автор працює з динамікою, атмосферою і характером, що тримає увагу краще за криваві ефекти, ну, принаймні, на мою думку. Проте деякі дії героїв іноді викликають питання, бо вони поводяться нелогічно та дивно, і це, на мою думку, певний мінус. Також треба розуміти певні жанрові умовності, що іноді вигулькують тут і там, що автор іноді не дуже вміло пояснює ті чи інші сюжетні рішення, появу певних речей, деякі події. Ну, принаймні, я їх не зрозумів. Мені було дивно, коли щось таке з'являлося, і я потім для себе це якось намагався пояснити, згадати якісь аспекти, де це, де, де, до, до цього це призвело, але іноді я це не зміг зрозуміти, для мене це залишилося незрозумілим. Тобто це певні моменти воно просто якби вигулькують в романі, і ти такий, блін, а як воно тут опинилося? От якось так це відбувається, але, ну, не без мінусів, що зробити. Водночас ідея мішапу тут все ще працює не як дешевий трюк, а як спосіб перезавантаження класики для сучасного читача. Читаючи Кайдашеву сім'ю проти упирів, можна впіймати себе на думці, а чому б не перечитати оригінал? І саме в цьому і полягає справжня сила отаких от книжок. Саме так відбувається популяризація літератури загалом. Ну, принаймні, мені так здається, бо е, сучасні діти, та і я б в свої роки в школі набагато е, краще, набагато краще, більше в мене бажання було прочитати і Кайдашеву сім'ю проти упирів, і проти зомбі, ніж е, е, класично. Хоча я пам'ятаю, що класична, ну, мені пішла достатньо нормально тоді, краще, ніж інші твори, але все ж таки, ну, це читається набагато краще, крутіше, воно сучасніше, ну, ви розумієте, популяризація однозначно є, і це прикольно. Все ж таки, додатково хочу відзначити деякі мінуси, частину з яких озвучував я вище вам говорив. Попри невеликий об'єм твору, тут двісті вісім, двісті вісім сторінок, сюжет місцями здається розтягнутим, як би це не дивно звучало. Окремі сцени написані більш розлого, ніж того вимагає динаміка, а іноді деякі сцени навпаки хочеться, щоб їх розтягнули, щоб там було більше деталі, і автор їх не дає, а вони от там були потрібні. Тобто, можливо, об'єм би залишився, але там треба було б додати от цього. А тут навпаки, тут забагато, тут треба прибрати. Ну, от такі в мене були враження, які, коли я читав цю книгу. Ну, і як завжди, залишаться ті, які не оцінять сам жанр мешапу, я це розумію. Це поєднання драматичності і не тільки е, поєднання української класики, жанровими елементами, з жахастиками і потворами. І є люди, які взагалі це не сприймають. Я знаю таких людей, але все ж таки, ну, мені це нормально з одного боку, з, з іншого боку, частині цих людей, напевно, все-таки варто дати шанс таким книжкам і просто спробувати, от просто спробувати почитати. І ви зрозумієте, що воно вас реально затягне. Ця і попередня книжка, вони дуже швидко читаються, дуже легко. І просто от, ну, це атракціон, це розвага, це жанрова література. І це прикольно, і це наше, ну, розумієте, це наше рідне, тут багато нашого українського розважального і прикольного. І це варто, однозначно варто уваги. Як я вже казав, продовження «Кайдашева сім'я проти упирів» вийшло у новому для письменника видавництва ен ка «Богдан». І воно вийшло відразу у двох варіантах. Перший білий у стилі, стилі «Кайдашева сім'я проти упирів», а проти зомбі, який виходили ще у видавництві тут. І другий чорний варіант, той, що в мене, і він мені подобається більше. Якість книг гарна, як, в принципі, і у багатьох книг видавництва ен ка «Богдан». Картинка в обох випадках жанрова, і відразу мене це тішить, і, і це прикольно, це вагомий плюс для книги, коли ти береш книгу і по назві, і по картинкам, і там, і тут ти відразу бачиш, що це жанрова, що це фантастика, що це горор, що тут упирі, і тут все, все відразу зрозуміло. І, звичайно, як у видавництві ен ка «Богдан», тут є е, лясе, за що я їм дуже вдячний, тут є атмосферні прикольні малюнки, тут прикольне незвичне оформлення, тут хороший папір і зручний для читання шрифт. Тобто видавництво, саме видання Офігезно, дуже круте, мені дуже-дуже подобається. Отже, «Кайдашева сім'я проти упирів» – приклад сміливої, сучасної української фантастичної літератури, яка не боїться гратися з жанрами, змішувати традиції з горором, класичну сатиру з містикою і так далі, так далі, так далі. І робить вона це так, що виходить щось свіже, щось живе і, головне, цікаве. Оця нова книга, друга частина, та й перша книга теж не просто ще один мешап, а приклад того, як можна оживити класику, зробивши її цікавою для нових поколінь. Попри деякі недоліки, «Кайдашева сім'я проти упирів» читається просто та швидко. Вона лякає, вона смішить і змушує замислитися. А головне, вона лишає посмак і бажання стежити за тим, що ще вигадає письменник. А мені здається, він нас ще не раз здивує. І це все однозначно в позитивному ключі. Ну що ж, дякую, що додивилися до кінця. З вами, як завжди, був Pavlo Fantastenko. Дякую, що дивитеся, дякую, що підписуєтеся, ставите вподобайки, пишете коментарі і так далі, так далі, так далі. Дякую, що ви зі мною. Ну, а я з вами, як завжди, не прощаюся. І ми з вами побачимося вже буквально за мить в цьому або в цьому відео.